У Кам'янському відкрився новий регіональний офіс програми «Зроблено в Україні», метою якого є підтримка місцевих підприємців і сприяння розвитку вітчизняного виробництва. Цей офіс пропонує нові можливості для тих, хто шукає фінансову та консультаційну допомогу для своїх бізнесів. Про особливості роботи офісу детальніше у сюжеті. Офіс розташований на базі Кам'янської філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості та працює для місцевих підприємців. Він надаватиме широкий спектр послуг – від допомоги в підборі персоналу до компенсації витрат на створення робочих місць для людей з інвалідністю та переселенців. На урочистому відкритті були присутні керівники обласного центру зайнятості, представники департаменту економіки, громадські організації та приватні підприємці.
На сьогодні є велика кількість українців, які мають суперкласні ідеї для бізнесу. Держава готова їх фінансово підтримувати, а служба зайнятості при необхідності підтримає і підбере персонал.
Ми дуже раді, що сьогодні в Кам'янському саме відкрили офіс «Зроблено в Україні». Це дає можливість бути на зв'язку підприємництву та центру зайнятості. Ми розуміємо, що зараз це буде дуже корисно, тому що саме підтримка від держави підприємництва зараз, коли такі часи військові, треба підтримка і хлопців, які повертаються, для того, щоб вони мали можливість відкривати свій бізнес. І за допомогою цього офісу хлопці отримають і інформацію, а також вимушені переселенці, які зараз дуже багато і саме в нашому місті, то це дуже корисно, і ми раді, що є можливість сучасних інструментів в Кам'янському.
Важливою частиною роботи офісу є консультації для роботодавців, які шукають кваліфіковані кадри або прагнуть навчати своїх працівників. За допомогою спеціальних ваучерів підприємці можуть фінансувати навчання персоналу та отримувати компенсацію за працевлаштування. Окрім цього, офіс надаватиме консультації щодо отримання грантів на проєкти з великими інвестиціями та програм, які підтримують розвиток українського сільськогосподарського виробництва, зокрема купівлю сучасної техніки для підприємств. Програма «Зроблено в Україні» ініційована для підтримки вітчизняних виробників і місцевого бізнесу, що стане важливим кроком у зміцненні економічної стабільності регіону та країни загалом. Місцеві підприємці тепер мають ще більше можливостей для реалізації своїх ідей та розвитку власних справ.